Добрий день, шановні любителі шахів! Ви знову на каналі «Шахи для всіх». У цьому відео ми розглянемо чергову партію видатного українського гросмейстера Василя Іванчука з потужного гросмейстерського турніру 20-ї категорії, який було зіграно в травні 2008 року в столиці Болгарії Софії. Як ви пам'ятаєте, перше коло Василь Михайлович закінчив зі 100% результатом, вигравши всі 5 партій. А от у другому колі забуксував. Спочатку відносно спокійна нічия з Раджабовим, потім дуже цікава партія зі своїм прямим конкурентом Веселином Топаловим, яка також закінчилась в нічию. У восьмому турі Василь Михайлович опинився на краю прірви в партії проти китайця Бу Сянжи і мав дуже реальні шанси вперше програти на цьому змаганні. Але невпевнені дії китайського гросмейстера дозволили Василю Михайловичу знову зіграти в нічию. А що ж Топалов? Окрім згаданої нічиєї з Василем Іванчуком, він вигравав партію за партією. І от перед передостаннім дев'ятим туром між цими шахістами всього лише півочка. Василь Михайлович попереду і грає проти сильного тоді ще вірменського гросмейстера Левона Ароняна, а Топалов грає чорними проти китайця Бу Сянжи. Василь Михайлович, відчуваючи близькість конкурента, вирішив у цій партії діяти вкрай надійно і без особливої необхідності не ризикувати. D4 пішов Іванчук, D5, C4, C6. Це слов'янський захист. Після кінь F3, кінь F6, Е3, слон G4 зіграв Аронян, H3 і розмінявся на F3. Е6, слон D3, кінь BD7, 2 нулі і слон D6. Після кінь C3 також коротку рокіровку зробили чорні, слон D2, тура Е8 і білий ферзь повертається на D1. Відбувається розмін на C4 і типовий хід А6. Чорні беруть під контроль поле B5 і готові зіграти C5. Так і відбулося. Після А4 С5 розмін на цьому полі, ферзь С2 і тура С8. Білі ставлять туру на D1, ферзь Е7, тура А С1. Іванчук вже повністю закінчив розвиток і після тура С7 відійшов слоном на Е1. Чорні здвоюють тури по вертикалі С, загрожуючи відходом коня і нападом на слона. Тому слон Е2 зіграв Іванчук і після квартирки H6 пішов слоном на F3. Кінь С D7, ферзь нарешті залишає небезпечну вертикаль, відходячи на B3, кінь Е5, напад на слона, той йде на Е2 і слон Б4. Тура С2 грає Іванчук, кінь С6, слон F3, і тут суперники за взаємною згодою вирішили повторити позицію. Кінь Е5, слон Е2, кінь С6, слон F3, кінь Е5, і це нічия.
Ось така дуже коротка партія, без жодного побічного варіанту. Дуже рідко таке зустрічається на каналі Шахи для всіх. Зазвичай подібні партії я не оглядаю, але насправді ця партія, її результат і сам дев'ятий тур став визначальним в боротьбі за перше місце. Іванчук акуратно зробив нічию. А що ж його прямий конкурент Веселин Топалов? Прагнучи будь-що виграти чорними, болгарський гросмейстер перегнув палку і програв китайцю. Таким чином, перед останнім 10-м туром Василь Іванчук випереджав Топалова вже на одне очко. І навіть нічия гарантувала йому чисте перше місце. Але підсумки цього турніру ми підіб'ємо в наступному відео, в якому розглянемо партію Василя Іванчука проти болгарина Івана Чепарінова. А поки, якщо це відео вам сподобалось, тисніть вподобайку, пишіть коментарі та підписуйтесь на канал Шахи для всіх. Дякую за увагу, до побачення!